Це аптечка для бойового медика на один взвод.
п'ятдесят аптечок з медичними препаратами терапевтичного призначення скоро надійдуть до бойових частин на передову. На таку потребу Збройних сил України відреагували черкаські ротарійці. Комплектували аптечки разом з фахівцями. Кожна налічує двадцять один медичний препарат та кровоспинний турнікет.
Тобто це дуже ну, якісні сумки.
Сумки закупили у Великобританії. Саме такі використовують у збройних силах країн НАТО. Вони не пропускають воду, не горять та відповідають всім стандартам альянсу. Однієї аптечки достатньо, щоб забезпечити медичні потреби цілого взводу бійців. Такий медичний комплект коштує дві з половиною тисячі гривень. Гроші, як то кажуть, збирали всім світом.
Кошти це наші особисто і кошти, які ми отримуємо від наших партнерів. Ну, безпосередньо це американський клуб, Сантон Ротарі Клуб, який теж допоміг нам реалізувати ці, цей проект.